Так, це англійський мавпій. Він прийшов прям на ногах з Англії. Мавпа. Так, він дуже крутий. І дуже, дуже, дуже хоче в Англію. Йому тут дуже кльово. Але ця війна.
Англійська.
Так, і він хоче в Англію. І в нього дуже багато зубів. І він капець їх багато хаває. Пій. Ту-ту-туру, ту-ту-туру. Він українець, але англієць. Англійський. Ту-ту-туру, ту-ту-туру. Так, він топчик, він горобчик.
Але не горобчик, а мовпій. Англійський мовпій.
Ту-ту-туру, ту-ту-туру. Мавпійочок, ту-туру-туру, мавпійочок, ту-туру-туру, мавпійочок, мавпійочок, він крутий. Хто?
Англійський.
Хто?
Мовпій.
Хто? Англійський мавпій. Мавпії, всім пока.